Зі 168 тисяч виборців 80-го виборчого округу, до якого належить Мелітополь та Мелітопольський район, проголосували 80 тисяч 491 людина, що становить трохи більше 48%. Таку низьку явку громадян голова окружної виборчої комісії Дмитро Колесник пов'язує з несприятливими погодними умовами, що були в нашому регіоні в день виборів.
То есть вот этот вот быстрый, скоротечный, сильный порывистый ветер, дождь, несколько обесточенных участков в пределах района. Хорошо, спасибо, быстро сработали работники РЭС. Но это, в свою очередь, повлияло на избирателей, которые в такую погоду просто побоялись выйти.
Серйозних порушень у виборчому процесі в нашому окрузі зафіксовано не було, говорить Дмитро Колесник. Однак без непередбачуваних подій все ж не обійшлося. На дільниці, що розташована у будівлі ПТУ номер 37, під час голосування стало погано одному з виборців. Чоловік помер на місці.
Вызвали скорую, вызвали это, которые только констатировали смерть. Это было в 15:40, это 75 лет мужчине, то есть 37-го года рождения. То есть это не криминальная смерть, как нам дали пояснение, это ну, в случае естественной смерти. Может, человек переволновался или еще что-либо.
На одній з дільниць в день виборів не виявилося голови комісії. Його розшуками зайнялися правоохоронці. Чоловік не до кінця усвідомив відповідальності, яку на себе взяв, і передумав працювати. Рівно о 20:00 були зачинені усі виборчі дільниці. Почався підрахунок голосів. Перші результати окружком отримав близько опівночі. Тут перевіряють правильність комплектації та оформлення усіх документів, наданих виборчими комісіями. Все має бути так, як закріплено законодавством, наголошують представники окружкому. Тому не всім членам виборчих дільниць вдається здати папери з першого разу.
У вас должен быть пакет, на котором написано «недійсний 0». Собрались, поехали в комиссию, продолжаем работу.
Першими до окружкому прибули керівники дільниць, що знаходяться в сільській місцевості. За словами представників окружної комісії, в них зареєстровано небагато виборців, тому на підрахунок голосів багато часу не знадобилося. Підсумувати ж остаточні результати виборів у нашому окрузі вдасться не раніше сьогоднішнього вечора, зазначає Дмитро Колесник. І це найоптимістичніші прогнози. Поки що дані, отримані від дільниць, здебільшого підтверджують результати загальнонаціональних екзитполів. Лідирує партія регіонів, на другому місці «Батьківщина». Деякі розбіжності з загальноукраїнськими даними в нашому регіоні між Компартією та «Ударом» Віталія Кличка.
На момент, коли сюжет готувався до ефіру, комуністи отримали більше голосів. Результати продовжують оновлюватися.